В світі, де комфорт та функціональність вдома стають дедалі важливішими, ми в Hygge Family щодня шукаємо нові рішення для вашого побуту. Сьогодні раді представити вам наш новий продукт – полицю Sheffield. Полиця HF Sheffield – це не просто аксесуар для вашої рушникосушарки, це незамінний атрибут і помічник в розширенні її корисної площі та функціональності. Полиця може мати два варіанти виконання – з круглими ребрами та профільними ребрами. Має три типи розміри – 204, 284 мм та настінного типу. Та може бути виконана в одному з двох варіантів покриття – білий та чорний мат. Завдяки цьому ви з легкістю зможете підібрати ідеальний варіант саме для вашого інтер'єру. Полиця HF Sheffield стане незамінним елементом вашої ванної кімнати. Вона чудово підходить для зберігання рушників та інших дрібниць, що зробить вашу ванну ще більш акуратною і функціональною, а життя і побут ще приємнішим та комфортнішим. Висока якість та бюджетна ціна – це те, що робить полицю HF Sheffield особливо привабливою. Тож не втрачайте можливості та замовляйте її на нашому офіційному сайті вже сьогодні або в величезному переліку наших магазинів-партнерів. І не забувайте, ваш комфорт – наш пріоритет.